Я ще хотіла додати до якраз стратегічних підходів, і якщо я, ти, ти зі мною не погоджуєшся, будь ласка, поправ мене, там вислов свою думку.
Угу.
На мій погляд, якщо ви працюєте в умовах обмеженого фінансового бюджету, дуже важливо а, не обмежувати і не перетворювати вашого, нехай це навіть буде просто маркетолог, ми не будемо називати його там стратегом чи маркетинг-директором, в польоті і в можливостях її думки.
Угу.
Тому що якщо ви людині, ви її перетворюєте просто на виконавця ваших рішень, то, по суті, ви можете самі себе своїм, своїм поглядом обмежувати. Тому що, тим паче, якщо людина прийшла ззовні, в неї можуть бути ширші горизонти, про що ми говорили трохи раніше. І, відповідно, ця людина може вам навпаки допомогти і розширити, і додати сенсів вашому продукту, проговорити, можливо, ви просто щось не побачили, а це, ну, реально є і відповідає дійсності.
Угу.
Тому от тут дуже важливо не, не казати, що робити, а ставити просто задачі і сказати: подумай, як ми можемо це зробити.
Тут я з тобою. Угу.